Попит на оренду чи навіть на купівлю житла відновився до довоєнних показників. Зі зрозумілих причин, звичайно, не у всіх областях, проте в більшості. Про це свідчить аналітика, яку зробив сайт о ел ікс за даними своєї рубрики «Нерухомість». Представниця торговельного майданчика Оксана Остапчук оприлюднила аналіз за при-, за прикладом однокімнатної квартири на вторинному ринку. Так от, найбільший попит на них у столиці, Києві. Середня ціна такої квартири три з половиною мільйони гривень. Далі йде Одеса з ціною в майже два мільйони. На третьому місці Харків. До речі, це одне із тих міст, яке найближче до бойових дій. Там в середньому однокімнатна квартира коштує мільйон двісті тисяч гривень. І замикає п'ятірку Дніпро з ціною в мільйон вісімсот тисяч і Львів, де однокімнатну квартиру на вторинному ринку в середньому оцінюють у два мільйони триста тисяч гривень. Якщо говорити про вторинний ринок, то рейтинг попиту на житло такий: Київ, Одеса, Львів, Івано-Франківськ і Харків. Що нас чекає із нерухомістю в найближчий час, будемо з'ясовувати з Юрієм Мартинюком, головою Західноукраїнської асоціації забудовників. Вітаємо вас, Юрію.
Добрий вечір.
За даними цього ж дослідження о ел ікс, чому о ел ікс? Тому що у них є найбільша рубрика нерухомість, вони досліджують аналітику впродовж певного періоду часу. І природньо, що попит, ну, зважаючи на безпековий фактор, попит навіть більший до довоєнного періоду в низці областей, ну, зрозуміло, ближче до фронту, то нижчий попит. Це стосується Львова, Івано-Франківськ з'явився в попиті, Тернопіль, Рівне, Хмельницький. Якщо говорити про Львів, ви конкретно більше, напевно, знаєте про Львів, то що тут із відновленням попиту, якщо порівнювати з довоєнним періодом?
А, ну, насправді я не готовий говорити про, там, скажімо так, рівень репрезентативності дослідження сайту о ел ікс, тому що сайт о ел ікс – це фактично оголошення приватних осіб, і здебільшого вони стосуються оренди житла. Тому що придбання житла як на первинному ринку, так і на вторинному ринку, воно відображається дещо в інших тенденціях. Але, звичайно, можемо говорити, що місто Львів і нерухомість у місті Львові, вона є станом на сьогоднішній день в попиті, як і в інших містах Західної України. І коли ми говоримо про оренду, то, напевно, так можна говорити, що він потихеньку, цей попит зростає. Ну, принаймні, він теж точно тримається на якомусь певному стабільному рівні. Якщо говорити про нерухомість, придбання нерухомість на первинному ринку, то тут ситуація дещо інакша. Попри те, що попит, звичайно, є, то продажі в забудовників не можна сказати, що відновилися на довоєнну межу, тому що По-перше, це є здорожчання житла, яке ми зараз спостерігаємо. І тут є також достатньо багато факторів від того, що зростають будматеріали, від коливань на фінансових ринках до певних, ну, скажімо так, нюансів в нашому законодавстві і до тих речей, що фактично сьогодні не так жваво розпочинаються нові інвестиційні об'єкти, а це породжує фактично дефіцит новоствореного житла на ринку і, звичайно, підвищує ціну, оскільки вона є дещо така, як би ми казали в професійному товаристві, перегрітою.
Пане Юрію, от я не знаю, як щодо східних регіонів чи центральних, але от ви можете мене виправити, якщо я неправильно це відображаю, що в західних регіонах, наприклад, Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, попит на житло збільшився через те, що велика кількість переселенців, яка жила в Харкові, в Дніпрі або в інших прифронтових районах, переселилася сюди і купують тут квартири. Відповідно, попит зростає і ціна зростає. Забудовники починають будувати нові приміщення, нове житло. І е, підтвердіть або спростуйте це, перше. І друге запитання одразу, е, що буде, коли війна закінчиться і ті внутрішньо переміщені особи переїдуть назад до себе? Чи не залишиться, наприклад, Львів чи Ужгород з великою кількістю пустих квартир непроданих?
Ну, щодо першого, першої тези, я, звичайно, можу вам сказати, що це є такий дзеркальний процес. Тобто, якщо на ринку не є достатньою пропозицією, то, звичайно, ціна зростає. Якщо пропозиція не задовільняє рівень попиту і затребуваності, звичайно, ціна зростає. Але з іншого боку, як я вже й казав, інвестиційна привабливість взагалі будь-яких проєктів в Україні а під час війни вона є достатньо на невисокому рівні, а тому нових проєктів будується не так багато, як це було у період до повномасштабного вторгнення. Тому ми можемо сказати, що пропозиція є достатньо обмежена, і вона обмежена не лише у Львові, а й взагалі, ну, на території всієї держави. А тому це породжує ланцюжок інших причинно-наслідкових речей. А якщо говорити про е, те, що буде після того, як е, ми переможемо, так, і коли е, як внутрішньо переміщені особи, так і фактично відбудова е, України на сході держави, е, вона так би повномасштабно розпочнеться, то це не буде, я вважаю, і експерти вважають, це критичним для інфраструктури, яку збудують за там сьогоднішні дні, за цей період, тому що, по-перше, І, як ми вже говорили, не так багато будується, а з іншого боку, ми ж розуміємо, що потреба в житлі, вона завжди є актуальною, тому що є питання там застарілого житла, є питання необхідності оновлення житлового фонду, міста розвиваються, населені пункти розвиваються.
Ми переможемо.
Ми говоримо про зараз там в аспекті адміністративної реформи про О Т Г, ми говоримо про агломерації. Ну, фактично урбанізація, а в принципі, суспільства, вона відбувається і вона є таким незаперечним фактом. Тому е, велика кількість житла, а якщо вона буде створена, вона завжди знайде свого мешканця, завжди знайде свого користувача. А в яких формах – це вже інше питання. Допустимо, на Заході, в Європі, ну, не, не є таким популярним теза, яка є, там, напевно, як два на два в нас, що кожен повинен мати власне житло. А там люди досить добре і адекватно ставляться до орендованого житла. А там є трошки інша філософія нерухомості. Люди не прив'язуються до квадратних метрів, вони більше зосереджені на роботі, і вони, власне, мігрують за своїм працевлаштуванням і користуються орендованим житлом, і нікого це не бентежить.
Мобільні.
Ну, наприклад, Сполучені Штати навіть мотивують фінансово людей, які переїжджають в інші штати, шукають собі роботу, тому що це може бути державною політикою, але, очевидно, це не в нас, наразі принаймні.
Ну, наразі, але ті тенденції, які ми бачимо, умовно кажучи, в Європі, в Штатах, вони, ну, так показує практика, що з певним запізненням рано чи пізно вони потім повторяються і в нас.
Відштовхуючись від ваших слів про інвестиції, зрозуміло, що зараз ми не надто привабливий регіон для інвестицій, для того, щоб девелоперські компанії залучали їх і будували нове житло. Але є і то, те житло, яке вже почали будувати, і, як ви кажете, зросли ціни на будівельні матеріали і так далі, і так далі. Робочої сили поменшало зрештою. І чи не виникне такої загрози, що люди вклали кошти в нову будову, яка мала з'явитись там у дві тисячі двадцять четвертому році, скажімо, а компанія, яка будує, не має зараз коштів, які може залучити, не має робочої сили, яка може збудувати, ну і, зрештою, можливо, і обмеженість в матеріалах є.
Ну, насправді це комплексне питання, яке включає, окрім тих, які ви перелічили, ще багато інших чинників. І є, насправді, ну, багато ризиків, і однозначно велика кількість компаній, які розпочали свої проекти нові, вони здають їх і завершають їх будівництво з, ну, напевно, зміщенням термінів, тому що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року фактично будівельний ринок, ну, завмер і зупинився десь близько на півроку. Хоча, mm-hmm. наприклад, у Львові будівництво не зупинялося на якийсь довгий період, але темпи його і фактично можливість і розуміння, яким чином має потім просуватися, так якби розпочати інвестиційний проект, воно було, звичайно, так якби дуже повільним, і ринок відновлювався до тих темпів, до тих нормальних робочих умов достатньо так якби тривалий час. Звичайно, не відобразитися це на термінах здачі і завершення об'єктів не може. Але скажу вам, що не лише у Львові і там в західних е- містах, е- там Ужгород, як ви казали, Франківськ, Рівне, будівельний бізнес не зупинявся. Він не зупиняється фактично і в містах, які є, ну, ближче до лінії фронту, в тому числі в тому самому Харкові. У мене є колега, який так само очолює місцеву регіональну асоціацію забудівельників, то вони працюють і не припиняли працювати ні під обстрілами, ні під якимись загрозами захоплення. Ну, фактично вони трошки змістили акцент своєї діяльності. Вони зараз більше залучаються до відбудови зруйнованого і знищеного житлового, і не тільки житлового фонду, але фактично в них робота а, продовжується, і вони, ну, те, чим можуть, то якби стимулюють і економіку, і країни, і економіку тих міст, ну і, звичайно, то якби реагують на ті потреби, які є в простих громадян.
А от одним з способів стимулювання попиту на нерухомість державним інструментом є таким, як кредити. Там кредити, доступні кредити. В Україні з початком війни держава широко почала рекламувати такий вид кредитів, як ЄОселя. Чи відображається це на попиті? Чи стали звертатися люди більше з проханням, пропозицією купити житло, користуючись державними кредитами?
Ну, я вам скажу так, і так, і ні. Тобто, якщо ми говоримо з того, що а, який фідбек є від людей і від державних інституцій, то від того, тих самих представників Укрфінжитла, а, я чую цифри і звіти, скільки коштів вже витрачено на кредитування придбання нерухомості на первинному, на вторинному ринку по тих параметрах, під які писалася ця програма. І е, ці цифри, в принципі, якщо говорити про їхню величину, вони достатньо такі а, прийнятні. Але коли говорити про ринок будівництва в цілому по Україні, ну це, звичайно, так якби навіть не краплина в морі. Якщо говорити про фідбеки від будівельних компаній, а, то можу вам сказати, що недостатньо цього ресурсу для того, щоб будівельна галузь почала працювати, і оці от закони економіки а, почали бути належним чином простимульовані за рахунок виключно цього інструменту. Тобто це має бути комплекс дій, в тому числі і робота банківської системи, яка станом на сьогоднішній день, використовуючи ті механізми і ті інструменти, які запропоновані, в тому числі в аспекті програми «ЄОселя», а банки ними користуються, але помимо цього вони не можуть собі дозволити так якби нормальну діяльність з кредитування бізнесу, а в тому числі і з кредитування бізнесу, який пов'язаний з Будівельним ринком, тому що, на думку банку, ну і зрештою ми розуміємо, чому це довгострокові проекти, складні проекти, а це є достатньо ризикові операції щодо кредитування. Тому ми можемо говорити, що ці речі, вони є, насправді вони є, вони потрібні, вони діють, але їх є надзвичайно мало, і популяризація цих проектів і цих процесів, вони, вона повинна бути набагато більшою, ніж є сьогодні. І ми в аспекті цього також асоціацію, ну, намагаємося якимось чином це доносити як до людей, так і до представників будівельної галузі.
Тобто, не те, що немає грошей, люди не знають, чи є такі кредити, і держава повинна більше інформувати населення про те, що можна, є така можливість, я так розумію вашу відповідь.
Знову ж таки, частково так, частково ні. Тобто є процеси, коли е, технологічні якісь моменти, зокрема там порядок збору там тих чи інших документів, вони не є достатньо доведені до відома тих е, суб'єктів, які мають можливість скористатися цим видом кредитування.
Угу.
А є комунікаційні речі, які в зв'язці держава, Укрфінжитло, комерційний банк, забуду-, забудівельник і приватна особа-інвестор. Це достатньо довгий ланцюжок, і для того, щоб він працював, він має бути, ну, відлагоджений і дуже якісно налаштований. Цього поки що ще не, не, не вдалося досягнути, але, ну, як то кажуть, не святі горшки ліплять, та я думаю, що все буде добре.
Але рухається. Ми говоримо з вами зараз в більшості про е, особисте житло, але є ще й комерційне. І їдучи, скажімо, об'їзною Львова, можна помітити, як активно вона забудовується. Це справді, е, чи це якась оманлива реакція? Я не знаю, що з комерційною нерухомістю відбувається зараз у Львові.
Ну, знову ж таки, те, про що ви говорите, це лише частинка комерційної нерухомості.
Вкладає бізнес?
Ми зараз говоримо, чи верніше ви торкнулися теми будівництва логістичних хабів, так званих.
Угу.
Та? Тобто це є складські, складські логістичні приміщення, які дійсно станом на сьогоднішній день навколо Львова цей сегмент почав активно розвиватися, тому що Львів в силу певних обставин та став, напевно, таким логістичним хабом для всієї України, і не лише для України, а й, в принципі, для Європи.
Ну, зокрема.
Та? Тобто Львів – це є логістичний хаб, навколо якого зараз створюється в силу в силу сьогодення і цих потреб сьогодення відповідна інфраструктура нерухомості. А чи це є добре? Однозначно так. Як буде після того, як ситуація трошки зміниться, мені важко прогнозувати, але я теж, ну, хочу вірити і думаю, що так воно і буде, що вся ця нерухомість, вона буде мати можливість фактично залучати подальші е, проекти бізнесові і не пустувати, тому що е, ті проекти, які зараз робляться в такому ухилі на логістику, вони, я думаю, дуже швидко можуть бути трансформовані і в виробничі а, процеси, тобто в приміщення для виробничих потреб, і в багато інших можливостей, які дають поштовх бізнесу, економіці і так далі.
На оптимістичній ноті завершуємо нашу розмову. Юрій Мартинюк, голова Західноукраїнської асоціації забудовників, депутат Львівської міської ради, був гостем цієї частини нашого ефіру.